Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас сьогодні, 10 грудня 2024 року. Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, будуть якісь зміни у вашому житті або неочікувані події. І залежати буде це від того, де ви наразі знаходитеся, в якій площині. Чи ви керуєте своїм життям, чи, можливо, ви повертаєтеся на ті самі граблі, щоб повторно пройти свій досвід з іншими людьми в інших подіях, але висновки повинні все ж таки зробити. А можливо, для тих, хто обрав правильний напрямок, це буде поворот долі у повному сенсі слова цього, тобто зміни до кращого. А у будь-яких випадках будуть ситуації, де ми нічого не можемо змінити, і результати буде важко передбачити. Для когось можуть бути нові можливості або подорожі, можливо, хтось буде змінювати місце проживання або отримувати нові знання. Будь-що, чим би ви не займалися, якщо ви розумієте, що керуєте своєю долею, своїм життям, то у вас зміни мають бути тільки на краще. На роботі і в бізнесі хтось реалізує свої плани або отримує прибутки, а хтось, можливо, знайде нову роботу, якщо ви приклали до того зусилля. Також для тих, хто займається бізнесом, гарний час, щоб розширювати сферу своєї діяльності або робити інвестиції і втілювати в реальність свої задумки. Також для когось, можливо, буде просування по кар'єрній сходинки, а хтось, можливо, сьогодні і звільниться, якщо вас щось не влаштовує або ви не впоралися із тими обов'язками, які ви виконували до цього моменту. У особистих стосунках, ну, як колесо долі нам показує, що воно знову ж таки може крутитись у різні боки. І все залежить від того, в якій площині ви наразі знаходитеся. Якщо у вас є конструктивний діалог з партнером, ви зможете налагодити стосунки, більше зближуватися, і будь-які подорожі або сумісні поїздки вас будуть зближувати. А для тих, хто не має пари, це можуть бути нові знайомства, але поки що розвиток тих стосунків буде невідомий. В когось можуть бути зустрічі, побачення, тобто час від часу хтось буде зустрічатися і також, можливо, на цей день хтось отримує свої подарунки. Тобто зміни у стосунках будуть у будь-яких випадках. Важливо тільки, наскільки ви керуєте своїми бажаннями. І порада на сьогодні.
Будьте більше уважні до того, що відбувається у вашому житті. Можливо, у вас якісь є важливі такі зміни, ви стоїте прямо на їх порозі, але чомусь не помічаєте. А тому, якщо ви відчуваєте, що зміни йдуть у ваше життя, проявіть свою гнучкість і не чиніть супротив тим змінам. Тому що навіть якщо вас звільняють на роботі, то доля для вас приготувала щось інше. І, можливо, набагато краще, чим ви знаходилися на тій роботі до цієї пори. Також важливо розуміти, що все в житті нашому проходить циклічно. Один період змінюється іншим, і не буває весь час погано або весь час дуже добре. Тому використовуйте свої можливості, не бійтеся приймати рішення, які будуть приносити зміни у ваше життя. І, як завжди, важливо рухатися до центру нашого колеса долі, щоб усвідомлювати, що ми повинні керувати своїм життям, а не життя нас кидати із одного стану у інший стан, а потім ми не можемо відновитися, тому що навіть іноді не розуміємо, чому так стається. Також на цей день іще є така порада, що сьогодні дуже гарні енергії, щоб відпустити старі ваші образи, страхи, нез'ясовані стосунки, нез'ясована ваша, можливо, ваша роль у певній ситуації. А тому це все варто вже відпустити. А впустити, навпаки, нові енергії, які будуть вам допомагати рости, розвиватися, знаходити у житті саме те, що вам потрібно, що вам буде до душі, що долею вам підготовлено. І ще не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб ваша доля дала вам шанси на зміни на краще. Миру вам і гарного дня!